І так, тема нашого сьогоднішнього відео – це староіндійський захист, гра за чорних. Ми розглянемо, що потрібно робити після того, як ми закінчили дебют, яка ідея гри за чорних в староіндійському захисті, на прикладі однієї партії, де чорні чудово реалізували теорію гри в староіндійському захисті. І, власне кажучи, ми сьогодні розберемо, як потрібно грати в цьому дебюті за чорних. Отже, білі розпочинають гру ходом де чотири, чорні ходять кінь еф шість, це чотири, же шість, кінь це три, слон же сім, фінкитується на центральну діагональ. Білі захоплюють центр, загрожує хід пішак е п'ять, тому чорні ходять де шість, кінь еф три і рокіровка. Власне, це і є типова позиція в староіндійському захисті за білих і за чорних. Чорні вишуковують своїх пішаків ось таким чином. Це називається зжата пружина. Чому? Тому що пізніше вони, так би мовити, будуть розжимати цю пружину пішакову ходом це п'ять, е п'ять і в подальшому будуть реалізовувати свій план щодо наступу на короля, якраз таки рухом пішаків на королівському фланзі. Вони будуть шукати хід еф п'ять, в подальшому же п'ять, пішак піде по лінії H. І все це в цій партії ми з вами ми побачимо і зрозуміємо, як краще і в якій послідовності потрібно ходити чорними в староіндійському захисті. Отже, білі грають слон е два і чорні, так би мовити, починають розжимати пружину. Ми бачимо хід е п'ять. В теорії тут білі грають де п'ять, так і було зіграно в партії. І ось цей хід повинен викликати у нас інтерес. Так? Чому? Тому що, ну, зовсім, здається, нетиповий ось такі дії ходити на аш п'ять. Так? Питання виникає, для чого, якщо а, задача це піти в наступ на королівському фланзі. Для чого зараз виводити пішака на а п'ять? А робиться це з єдиною ціллю для того, щоби мати можливість коня через поле а шість поставити на це п'ять. Чому пішака на а п'ять обов'язково треба вивести? Ну, по-перше, кінь виходить через а шість, а по-друге, чорні зараз блокують можливість піти а три, б чотири білим з атакою на пункт це п'ять. Тобто, власне, для цього цей пішачок сюди і ходить.
Так, бачимо кінь на а шість. І ось уже кінь це п'ять. Е, тобто цей хід, цей маневр, та, з поля бе вісім, перед цим хід а п'ять, це є типове для староіндійського захисту за чорних. Саме в цій позиції, коли білі ось так послаблюють поле це п'ять. Розвивають слона білі з атакою на коня. І ось ще один потрібний хід в цій позиції, щоб захистити коня і потім просто перекрити чорні поля на ферзовому фланзі, адже в теорії білі повинні просуватися в атаці на ферзовому фланзі, якщо чорні йдуть в наступ на королівському. Так, тура де один. І ще один цікавий маневр конем на поле же чотири. Ну, швидше за все, тут не атака на слона, а, а хід, який дає змогу нам що реалізовувати нашу ідею, та, наш задум щодо атаки на королівському фланзі, щодо накатування пішаків. Ми звільняємо можливість зараз піти пішаку на поле еф п'ять. Білі не хочуть міняти слона. Ну і ось бачимо, як бачимо, ось ця пружина пішакова, вона розжимається. Та? І вектор її атаки цієї пружини, та? Цього розжимання пружини йде в сторону короля. Ну і насправді тут далі ми побачимо, як чорні чудово реалізують атаку на короля. Знову ж таки, треба звернути увагу на цей хід а чотири після а три. Чому? Тому що зараз ні в якому разі білим не можна ходити, ми бачимо бе чотири, тому що пішак забирає на проході. Чорні тут обмежують білих в атаці, та в розвитку, в атаці, в наступі. Так, захищають пішака білі, але чорні не збирались його бити. Та? Ось ми бачимо їхня ідея йти пішаками на королівському фланзі, наступати. Так. І ще один теоретичний хід в цьому дебюті аш п'ять. Ну і практично свою ідею чорні вже майже реалізували. Та? Ми бачимо, як ця пружина розжимається в сторону королівського флангу. І білі, що цікаво, нічого не можуть з цим зробити. Абсолютно.
Де розмін. Можливо, вже якась спроба потім відвести короля або перекинути коня. Так, напад на коня. Ну, тут уже ми бачимо, наскільки все погано у білих. З королем вже практично відкрита лінія. Ну і залишається сюди закинути ферзя, підвести через пункт еф шість туру, і це мат. Тут забирають коня, можливо, просто через те, що слон абсолютно пасивний білопольний чорних, та? Тому йде розмін. Ну і абсолютно ніякої контратаки у білих немає на ферзовому фланзі. Ну і все. Білі вже починають реалізацію останньої стадії свого плану, якого намі-, який намічали. Вони підводять ферзя, потім через пункт еф шість підводять туру. Кінь звільняє місце турі. Ну і таким чином вже зовсім скоро ми побачимо, що білі нічого не змогли зробити з реалізацією атаки чорних в староіндійському захисті.